дванадцятирічний Гордій Носенко з Полтави щотижня відвідує заняття у міському центрі культури та дозвілля.
У вівторок у мене заняття закінчується о вісімнадцятій годині, а у п'ятницю о дев'ятнадцятій. У цей час темно, і мене приїжджає забирати тато.
Моя дитина пізно ввечері нікуди не ходить. Якщо в нього закінчуються гуртки, то це в п'ятницю о сьомій годині вечора, то ми забираємо або на машині, або зустрічаємо, але він без, без дорослих не ходить нікуди.
Від п'ятнадцятого грудня дітям до чотирнадцяти років із двадцять першої до сьомої години ранку заборонено бути на вулиці та в місцях загального користування без супроводу дорослих. Рішення про це ухвалили на засіданні Ради оборони регіону, повідомив у своєму Telegram-каналі начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Це питання просили врегулювати правоохоронці задля того, аби убезпечити дітей, каже Ірина Москаленко.
Зокрема, це безвісне зникнення дітей, і від загальної кількості звернень відносно малолітніх осіб це шістдесят три відсотки становить. Це попередження надзвичайних подій, пов'язаних із перехолодженням у зимовий період або перебування дітей на водоймі, вкритих кригою, зокрема, коли відбувається перепад значних температур. Це також попередження дорожньо-транспортних пригод в період ожеледиці, а також коли відсутність є освітлення належне вулиць, також це попередження злочинних посягань відносно дітей.
За дотриманням цього стежитиме поліція та добровольчі формування. А за порушення батьки дитини можуть отримати попередження або штраф у розмірі від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Я вважаю, що це правильно абсолютно, тому що немає що робити дітям після дев'ятої години, особливо з такий складний час зараз.
Також із п'ятнадцятого грудня в області збільшили період, коли можна продавати алкоголь. Це з десятої до двадцять першої години. Як повідомив у своєму Telegram-каналі начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, таке рішення ухвалили через звернення від підприємців. За його словами, у такий спосіб збільшать надходження до місцевих бюджетів податків із роздрібної торгівлі підакцизними товарами. Раніше алкоголь в області продавали із дванадцятої до двадцятої години. В одному з магазинів Полтави до змін уже підготувалися.
Ми розвішали по залу інформацію для покупців, з якої дати, по, з якого часу, по який час дозволено. Відповідно, ця інформація вивісюється в недозволений час і знімається в дозволений час.
Зранку сьогодні вже звернулося десь приблизно п'ять людей, які хотіли придбати алкогольні напої. Одна жінка хотіла собі на день народження купити, ну, Ми змушені були відказати, і мужчина хотів теж подарунковий набор, набір собі купити. Але ми їм пояснили, що алкоголь продається з десятої ранку і до двадцять одної години вечора.
Придбати алкоголь збирався Микола Фатьянов.
Это перед праздником, может, и нормально как раз. Это в связи с обстоятельством, обстановкой, как обстановка. Конечно, перед праздником можно и продавать и пораньше.
Мабуть, і недоцільно збільшувати час продажу алкоголю. Кому потрібно, має купити в той час, який був.
Востаннє послаблення щодо продажу алкоголю були дев'ятнадцятого листопада. Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.